Літній відпочинок завжди манить до себе любителів покупатися та позасмагати. Так як одне з найближчих до нас водоймищ знаходиться в селі Коси, то працівники Подільського районного управління поліції разом з рятувальниками провели черговий рейд пляжами саме цього села, аби нагадати всім відпочиваючим про правила безпечної поведінки на воді. А саме, не купатися і не пірнати у незнайомих місцях. Не слід купатися наодинці. Діти повинні купатися тільки під наглядом дорослих. Не можна заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер. Не можна купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів по 20-30 хвилин. Не можна гратися на воді у такі ігри, які можуть завдати шкоди. Не подавайте без потреби сигналів про допомогу. Купатися рекомендовано вранці і ввечері. Не стрибайте головою вниз в місцях, глибина яких вам невідома.
Подільські рятувальники рекомендують утриматись від купань під час відпочинку біля водойм, так як визначених місць органами місцевого самоврядування для купання в Подільському районі немає. Всі місця для купання, які є, вони вважаються стихійними пляжами, так як не обладнані всім необхідним задля забезпечення безпеки під час купання. Проте, якщо ж ви все-таки вирішуєте відпочивати біля водойм та купатися, подільські рятувальники нагадують основні правила безпеки під час купання. Перш за все, заборонено вживати алкоголь під час купання. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, ні на одну секунду не лишайте їх без нагляду, аби не трапилось біди. Купатися дозволяється, якщо температура води не нижче 18 градусів та температура повітря не нижче 24 градусів. Заходити в воду необхідно повільно, аби тіло звикло до температури води. Пірнання дозволено лише там, де перевірене чисте дно, безпечна глибина та прозора вода. Дотримуйтесь цих елементарних правил безпечного відпочинку біля водойм, аби відпочинок приніс лише користь та гарні враження.
Тож дослухайтесь до порад спеціалістів, будьте пильними і обережними на воді, що дасть можливість вам відпочити і оздоровитись. А завдяки слідуванням порад спеціалістів купальний сезон, сподіваємось, у нас пройде без нещасних випадків. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.